Копаємо картопельку. Ось така картопелька. Це не моя, це у людей люди попросили. Непогана картопелька. Е, ось опять своїм тракторцем. До речі, можу продати з фрезою за чотири з половиною тисячі доларів. Все працює. Сальники на полуосях замінені. І спереді, спереді треба поміняти отут сальник. Раз уже міняв. Ось тут. Но китайські вони довго щось не держать. А так все працює. Е, Боковинки сюди є. Сюди боковушки є. Лежать просто. Не митий, отак як є, робочий. Завели, поїхали і працюєте.